Цієї ночі сили ППО знищили 17 дронів типу «Шахед». У повітряних силах ЗСУ повідомили, що всього було зафіксовано пуски 17 ударних дронів. Вони рухалися у напрямку Хмельниччини. Військові показали 100% результат та знищили всі БПЛА. Атакували також Харківську, Сумську, Херсонську, Запорізьку та Донецьку області. Є загиблі, поранені, серед них діти та пошкодження житлових будинків. Росіяни відступили під Бахмутом. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Наші захисники просуваються південніше Бахмута. Вдалося звільнити Андріївку, а в районі Кліщіївки частковий успіх. Також сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ на Авдіївському, Мар'їнському та Бахмутському напрямках. Пентагон підтвердив початок мовної підготовки українських пілотів для навчання на винищувачах F-16 найближчим часом. У відомстві зазначили, що українські пілоти, а також технічний персонал розпочнуть займатися мовною підготовкою на авіабазі в Техасі вже в вересні. Згодом вони навчатимуться керуванню та обслуговуванню винищувачів F-16. Конкретної дати, коли почнуться ці навчання, у Пентагоні не вказали. Унаслідок регулярних атак на Одещину та падіння уламків російських дронів Румунія розширила зону обмеження польотів на своєму кордоні з Україною. Про це повідомляє Міноборони країни. Так, польоти заборонені в північній частині Добруджі на відстані 20-30 кілометрів від українського кордону. Президент України Володимир Зеленський зустрінеться з президентом США Джо Байденом у Білому домі вже наступного тижня. Про це повідомляє Reuters із посиланням на неназваного чиновника США. Зазначається, що зустріч відбудеться після засідання Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Там же український президент може зустрітися із своїм колегою Анджеєм Дудою. Літо 2023-го стало найспекотнішим за всю історію спостережень, які ведуться з 1880 року. Про це повідомляє НАСА. Цьогорічні червень, липень та серпень були спекотнішими на 1,2 градуса Цельсія. Вчені заявляють, що рекордне літо 2023 продовжує багаторічну тенденцію потепління.